З огляду на вище вкладені методичні потреби та практичні обмеження, пропонуємо проводити дослідження для ОТГ за такою систематизацією, як наведено на слайді. Зазначимо, що на відміну від більшості відомих методик, ми не беремо до уваги законодавчі та політичні ризики. На нашу думку, врахування цих факторів ризикованості не є доцільним, тому що, по-перше, вони більше стосуються макрорівня держави, потім це складна кількісна оцінка таких показників, експертний їх характер, нестабільність українського законодавства і в більшості випадків, як показує практика, потенційний інвестор не звертає уваги на ці фактори саме при виборі громади. Теоретично, звичайно, кількість показників, яка береться до уваги, може бути нескінченною. Але, в принципі, воно завжди обмежено певною адекватністю. В кінці, як аналітичне рішення, громада отримує результат у вигляді дашборду з динамічним віджитом. Однак поряд з інтегральною оцінкою інвестиційної привабливості ОТГ також можна запропонувати розрахунок ефективності реалізації інвестиційного потенціалу громади, як певне відношення його інвестиційної активності до потенціалу. Особливо важливим рішенням даного підходу до оцінки інвестиційної привабливості є презентація отриманих результатів із застосуванням маркетингового підходу для подальшої розробки інвестиційної стратегії. Вважаємо, що доцільним є видавати результати рейтингів в динаміці їх змін, тобто розраховувати щорічні рейтинги, отримувати нові діаграми та оцінювати переміщення громади в рейтингу як успішність або неуспішність реалізації певної стратегії інвестиційного рішення. Принципом динамічної оцінки рейтингів інвестиційної привабливості, на наш погляд, має бути динаміка рейтингу замість рейтингу динаміки. Тому що останнє, як правило, не відображає реальної картини якості та кількості змін в інвестиційному просторі громади. Загалом, побудова динамічних рейтингів є доцільною з точки зору оцінки не лише стану на певний момент часу, але й відслідковування змін, які відбулися за певний період. Такий підхід дає більш обґрунтовані управлінські рішення на базі відносно ретроспективної, поточної і перспективної ситуації в ОТГ. Для розробки інвестиційної стратегії позиціонування ОТГ, коли ми говоримо про застосування маркетингового підходу, ми виходимо з інтересів реципієнта інвестицій. Тобто маркетинг залучення інвестицій має оптимально поєднувати вирішення двох принципових питань. З одного боку, максимально сприяти залученню інвестицій до громади, з іншого – забезпечувати реалізацію внутрішніх інтересів громади. Отже, об'єкт інвестування – це ОТГ або проєкт в ОТГ, виступає товаром на ринку капіталів, хоча й певну специфіку має цей товар. Тому для зростання попиту на такі товари потрібна виважена, чітко побудована маркетингова стратегія їх просування.
Застосування маркетингу у системі регіонального інвестування є цілком можливим і навіть бажаним, з огляду на той факт, що властиві йому принципи та універсальний характер є інструментом, здатним чітко визначити коло майбутніх інвесторів і учасників інвестиційного процесу. Коли ми говоримо про можливі потреби ринку, коли ми говоримо про цілі, які є перед реципієнтами і з якими вони взаємодіють на ринку, то найбільш ефективно врівноваженим має бути інвестиційний попит та інвестиційна пропозиція. Ми вперше пропонуємо на рівні громад так званий територіальний інвестиційний маркетинг, який ґрунтується на результатах комплексного моніторингу інвестиційного клімату громади. Якщо інвесторів розглядати як таких, що надають, виробляють специфічні послуги, а ОТГ як споживачів цих послуг, то тоді характерною ознакою інвестиційного маркетингу саме територіального є те, що цільовими групами для пошуку і організації оптимальної роботи є не споживачі послуг, у даному випадку інвестицій, а їх виробники, тобто фізичні юридичні особи, які потенційно можуть і бажають здійснювати інвестиційні вкладення. При цьому ефективність такого інвестиційного маркетингу є залежною від обох учасників цього процесу. І тут доречним є один з основних класичних принципів реклами, так званого морального кодексу Харві Маккея. Черв'як має подобатися рибі, а не рибалці. Отже, коли ми застосовуємо практику класичного маркетингу, ми застосовуємо саме підходи до стратегічного аналізу залежно від факторів, які вважають найбільшими, важливими або найхарактернішими. Виходячи з основних підходів, ми вважаємо за доцільне обрати для аналізу громад наступні два. Це матриця Бостонської консалтингової групи, так звана матриця БКГ, яка виділяє чотири типи так званих стратегічних бізнес-одиниць і визначає позиції та динаміку тих чи інших продуктів на ринку залежно від інтенсивності діяльності та життєвого циклу. І другий підхід – це DPM-матриця, тобто матриця General Electric, яку розробила компанія McKinsey. Ця матриця є цікавою, тому що за принципом світлофора вона показує відносну значущість окремих проєктів, де позиції продуктів суттєво різняться. Фігурують дві основні змінні – привабливість ринку, що характеризує можливості суб'єкта для бізнес-активності в ньому, і стратегічне положення суб'єкта, тобто його конкурентоспроможність. Маркетингове позиціонування має спиратися на результати нашого рейтингового дослідження інвестиційної привабливості громади з подальшою селективізацією стратегій для різних груп інвесторів та різних груп потенційних об'єктів інвестування. Отже, ми проводимо ранжування об'єктів громади за ключовими групами факторів, складовими інвестиційної привабливості. Це дозволяє актуалізувати напрям комплексної програми підвищення інвестиційної привабливості конкретного об'єкту, визначити його перспективну спрямованість та можливу ефективність, окреслити пріоритети.
З практичної точки зору, запропонована така комплексна методика оцінки інвестиційної привабливості повністю базується на інформаційних ресурсах, які наявні у відкритому доступі в єдиній системі даних, яку запускає проект. Зручність розрахункових процесів реалізується завдяки пакету електронних таблиць Excel та в ArcGIS. Розроблена система показників факторів достатньо повно може охарактеризувати громади, виявляючи її інвестиційно привабливі сторони та, що, можливо, головне, слабкі місця. Отже, дана методика дає можливість оперативно отримувати рейтинговий продукт. Практичними наслідками застосування методики інвестиційної привабливості громади в рамці аналітичного рішення економічної моделі можуть бути наступні: подальші пропозиції щодо економічної політики та стратегії громади, виявлення диспропорцій, незбалансованості у розвитку та інвестиційної забезпеченості громади, що виражається у співвідношенні інвестиційних потреб та можливостей громади, формування маркетингових промоц-стратегій та розробка інвестиційного іміджу громади в рамках інвестиційного паспорту ОТГ.